Вітаю.
Ну, власне, те, що зараз послухали, ну, звучить це просто прекрасно. Чогось ми, їхні зрадники і бандерівці влаштували антисемітські мітинги в аж Дагестані, в мусульманській країні. Як в них це так складається? І взагалі, от в чому насправді причина того, що ну, це жахіття в аеропорту, таке варварство, в принципі, відбувалося зараз в Росії? Чи це такий поодинокий, винятковий випадок ну, мусульманській території, чи це, ну, така вже стратегія і політика самої імперії?
Ну, хочу нагадати, що Сергій Меліков, який є тепер гауляйтер Дагестану, генерал-полковник Росгвардії, наскільки мені відомо, і він не може говорити власними словами, він може говорити тільки штампами, які йому скидають із Кремля. Те, що він втратив, тобто він не здобув контроль над територією Дагестану, як гауляйтер, як ставленик Кремля, тепер він пробує перекласти вину, наприклад, ну, втручанню Служби безпеки України, і він розповідає про те, що ресурс «Утро Дагестана» – це український ресурс. Ну, я скажу, якщо Україна, не входячи жодною людиною, не ступаючи ногою жодною на територію Дагестану, вчинила такі заворушення масові, то це, мабуть, гіперспецслужба, по-перше. По-друге, Дагестан дуже складна територія, тому що це 24 державних мови, це ну, велика кількість етносів, які співіснують, але Дагестан економічно дуже вразливий, він дуже слабкий економічно, населення дуже бідне, масове безробіття і багато молоді, яка готова або воювати, або вчиняти заколоти. Тобто, ну, оцей момент, так би мовити, перенаселення, він робить цей регіон ну, здатним запалати дуже легко. Плюс сусідня Ічкерія, де, наприклад, у місцевого правителя Кадирова постійно тягнулися руки в бік Дагестану, хоча Дагестан втричі більше має, в 4 рази більше населення, ніж Ічкерія, і ну, економічно потужніша, але політична вага Кадирова на Північному Кавказі дещо більша, і він пробує створити там, ну, умовно кажучи, Кавказьку конфедерацію на чолі з Ічкерією. Тому тут дуже багато чинників збіглося, але те, що перші заворушення з таким антисемітським запашком не отримали жорсткого відкоша, по суті, стало приводом до того, що силовики не реагували на дії натовпів. І це ж не поодиноко. Ми побачили тільки Дагестан, а ще ж Карачаєво, Черкесія, наприклад, Нальчику спалений недобудований єврейський культурний центр. Ця істерія з захопленням готелів, вона ширилася всім Північним Кавказом. І тут до внутрішніх таких напружень дуже чітко спрацював ісламський фактор, тому що солідарність з Палестиною, вона зробила, ну, фактично кинула останню іскру у це напружене суспільство.
Ну, власне, перейдемо до більш глобальнішого. І зараз ми теж бачимо, що і тривають так само і події в секторі Газа. Відслідковуємо за тим, з'являється певна інформація про те, що частина військ Ізраїля таки зайшла на територію цього сектору. І, власне, от вже Туреччина теж не вдоволена тим, яким чином працює ООН. Ну, ми розуміємо, як вона працює, ми на собі вже перевірили це неодноразово, але тепер в них є така пропозиція про те, що потрібно створити якийсь інший орган з інших країн, які будуть ось цим займатися. Про що взагалі може йтися? І ну, от Україна не висувала чомусь таких. Ми говорили про те, що ООН має працювати, але про те, що от взагалі на офіційному рівні, про те, що розпустити ООН, взагалі там не робити, ми до цього не йшли. А от зараз і від Ізраїля було, що генсек має раніше трошечки говорили про те, що він не засудив безпосередньо дії Хамасу і Палестини відносно от Ізраїля. І теж Туреччина про це саме говорить. Про що вони хочуть, чи може щось бути подібне реалізовано? Ну і взагалі, чи йдеться зараз про якусь таку війну вже на фоні саме за релігійною ознакою? Бо ми знаємо, що це найстрашніші війни, які трапляються саме з цим пов'язані.
Ну, політичний іслам – це наша реальність, тут ніде не дінешся. І якраз в середовищі ісламських країн відбувається певне, ну, скажімо, змагання на право бути першим серед перших. І Ердоган в цьому плані претендує на роль головного захисника ісламу у світі. Справа то в тому, що і Північний Кавказ, він дуже прив'язаний до Туреччини. Туреччина зі своїми ініціативами пропонує зміну порядку денного і на пострадянському просторі, бо це країни Центральної Азії в основному тюркські, тобто пострадянський простір тільки В Росії проживає 35 мільйонів мусульман, більшість з них тюркського походження. Ну, основні такі територіальні утворення – це Башкортостан, Дагестан і Татарстан, де сумарно десь під 15 мільйонів населення. Тому тут ще є і Якутія, хоч вона і не ісламська, але тюркська. Тобто тут є багато чинників, коли з одного боку Москва слабне, Ердоган це відчуває, і він, ну, фактично підтіснивши Путіна на Південному Кавказі, а створення тюрксько-турецько-азербайджанської такої, можна сказати, об'єднаних збройних сил і конфедерації свідчить про те, що на пострадянському просторі саме Туреччина пропонує свій інтегральний проект. Плюс є в ісламському світі Саудівська Аравія, плюс ще є кілька, ну, є Індонезія. Тобто є ряд країн, які, в принципі, досить вагомі. Плюс окремий проект – це Іран, це шиїтські, ну, мусульмани-шиїти. І в цьому плані, по суті, жодна із ісламських країн серйозно не представлена у Радбезі ООН. Тобто зараз створюється та реальність, про яку, в принципі, пробував говорити свого часу Трамп, потім президент Макрон, Франція ініціювала перегляд, ну і Україна, до речі, весь час висувала ініціативу перегляду структури Радбезу ООН. Але зараз Ердоган, по суті, починає говорити взагалі про перезавантаження ООН як такої, тому що вона мертва. Нам прикро, по суті, вся то, ну, дикість ситуації полягає в тому, що євреїв 15 мільйонів у світі, а мусульман у світі мільярд 200. А арабів 450 мільйонів десь. І коли була атака на Ізраїль, чомусь великого осуду ніхто від ООН не почув. Але коли Ізраїль почав відбиватися, сталася страшна істерія, і ми бачимо, що по цілій Європі величезні мітинги. Отут якась непропорційність ситуації дуже, ну, тривожить.
Ну, власне, і зараз ми спостерігаємо, що, ну, динаміка не веде до того, аби все стишувалося. Навпаки, бачимо ескалацію. До чого це безпосередньо може призвести? Бо ми теж розуміємо, тут, знову ж таки, Туреччина, вона є у складі НАТО, але фактично всі країни решта, які є теж у складі НАТО, вони все-таки підтримують Ізраїль. І ось цей маховик, він розкручується. До чого подібні речі можуть призвести за якихось, знаєте, Таких найпростіших умов, і якщо вже дивитися глобально, що найгірше може бути? Що Туреччина вийде із НАТО, наприклад, чи взагалі там свій європейський вибір абсолютно скасує, бо вони нещодавно теж про те говорили, що ми занадто довго чекаємо на те, аби стати членом ЄС, а вони правда довго чекають на це, але і не дуже роблять щось для того, щоб відповідати цим стандартам. Ну, тобто подібні речі. Якщо так говорити, який найлегший розвиток подій і найгірший, з вашої точки зору?
Ну, один з гіпотетичних – це опанування Туреччини в тюркському світі, ну, повне, так би мовити, інтегруюче панування і створення Великого Союзу тюркських держав. Це десь під 300 мільйонів. Це, ну, по суті, величезний ринок об'єднаний, величезні можливості. Не виключено, що до цього союзу може приєднатися і Угорщина. Угорщина зі своєю дивною поведінкою. Хочу нагадати, що найближчими братами угорців є ханти й манці, які живуть далеко за Уралом. Тобто в цьому плані, ну, я б сказав, що потенційно.
Спільні риси все ж таки так збереглися, навіть попри століття переселення.
Ну, особливості, до речі, особливості угорської мови і мовотворчості, і словотворення, вони якраз показують, що це почасти, ну, схоже на фінську і на тюркську системи мовні. Але якщо створюється Тюркський союз, то сенсу існувати в НАТО світоглядно дрейфуючої від ну, такої християнської Європи Туреччини нема. Тоді в Туреччини зовсім інша лідерська місія з'являється. От в чому логіка. Ну, але це такі більш тривалі сценарії. Хоча мені здається, що зараз ці зусилля Ердогана, вони пов'язані з тим, що є розуміння того, що і ООН має бути іншою, і Радбез ООН має бути іншою. Ну, подивімося.
Чи бачите ви, мене от якраз про найгірші, чи може розпочатися безпосередньо якась війна на фоні релігії? Чи можемо ми повернутися зараз ну, на тисячоліття назад і знову ті самі проблеми стануть визначальними у світі? Ну, виглядає так, що є якісь такі натяки на це. Дуже б, звісно, не хотілося б, здавалося б, 21 сторіччя, але бачимо, що може бути щось. Чи це абсолютно виключений варіант?
Ну, найперше, на що треба звернути увагу, те, що самі араби дуже підозріливо ставляться до палестинців, особливо ну, палестинців із сектора Газу. Тобто вони самі підтримували той статус гетто Коли хіба вони не бачать, що якщо існують загрози або перенаселення, більшість арабських країн не є перенаселеними. Вони могли б легко прийняти цю частину палестинців. Але чому вони не хочуть? Ну, от брати араби не хочуть інших арабів приймати. Ну, очевидно, що це пов'язано з тим, що світоглядно люди, які проживали під владою Хамас, вони перетворилися, ну, в щось інше, він вже або в живий щит Хамаса, який не адаптується до інших суспільств. От в чому проблема. Тобто тут ми не бачимо, крім ну, таких ритуальних заяв, реальної арабської єдності на підтримку Палестини. В цьому сенсі навряд чи вони ризикнуть. Вони бачать, що Ізраїль, в принципі, є частиною більшого, ну, світоглядного і цивілізаційного континенту, такого, ну, європейського, атлантичного. Мені здається, що за світоглядом Ізраїль і ізраїльтяни мали більше шансів бути членами НАТО, ніж Туреччина.